Копія унікальної Коломийської ікони Пресвятої Богородиці «Це мати твоя» стане лотом на благодійному аукціоні. Нагадаємо, на Прикарпатті відбудеться масштабне дійство, ініційоване головою обласної військової адміністрації Світланою Онищук заради допомоги нашим військовим. Продаватимуть цінні, рідкісні, ексклюзивні речі. Серед них буде і ікона Пресвятої Богородиці. Це лот від колективу Коломийської військової районної адміністрації та Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви.
Коломийська ікона Пресвятої Богородиці «Це мати твоя» на чільному місці у Коломийському катедральному соборі Преображення Христового, одному з найбільших храмів на заході України. Біля цієї ікони завжди людно, розповідає настоятель собору Преображення Христового.
До неї прибігають багато і завжди у важких обставинах життя. І, власне, вже маємо кілька таких моментів, коли люди десь за посередництвом нашої ікони є почуті всі ті молитви і прохання, в яких прибігають до нашої Богородиці.
Копію ікони покровительки Коломийської єпархії виготовили мешканці Сіверського Донецька, що на Луганщині, продовжує священнослужитель.
Подарували для нашої парафії люди-переселенці, які були в нашій Коломиї, волонтерами при нашій парафії. Цю ікону вишили бісером, вона дуже для нас є такою дорогою.
Це цінне зображення Пресвятої Богородиці вирішили презентувати як лот для благодійного аукціону заради допомоги нашим військовим.
Колектив Коломийської військової районної адміністрації спільно з Коломийською єпархією Української греко-католицької церкви долучається до благодійного аукціону на підтримку Збройних сил України, ініційований начальником обласної військової адміністрації Світланою Онищук. Сьогодні ми викладаємо лот, це ікона Пресвятої Богородиці, «Це мати твоя».
Хочемо передати цю ікону, щоб до неї могли прибігати всі ми, діти Божі, молитися про мир і припинення війни, також і нашу перемогу.
Масштабний благодійний аукціон, ініційований головою обласної військової адміністрації, відбудеться у Івано-Франківську. Усі зібрані кошти будуть спрямовані на придбання засобів зв'язку, автономного живлення та дронів, які зараз вкрай необхідні для наших воїнів.
Слава Ісусу Христу!
Слава Україні!
Деталі щодо участі у аукціоні за телефоном 097 40 40 993.